З початку повномасштабного вторгнення Тернопільщина стала надійним тилом для тих людей, які були змушені втікати від війни. Тоді навчальні заклади перетворилися на гуманітарні хаби. Чимало компаній релокували свої виробничі потужності в нашу область. Ці та багато інших моментів пригадали на міжнародному форумі «Інтеграція внутрішньо переміщених осіб», який днями відбувся на Тернопільщині.
Загалом через Тернопільщину проїхали мільйони людей. Тому що так сталося, що ми на той час були єдиною артерією, де виїжджали з Києва, з Донецька, з Луганська, з Харкова, Дніпропетровська, де велись бойові дії. І ми це допомогли зробити. Максимальна кількість людей, яка перебувала в області одночасно, це було внутрішньо переміщених, що залишили, зареєстрували 156 тисяч.
Відтак, найголовнішим завданням було допомогти цим людям інтегруватися в суспільне, економічне, культурне та інші сфери життя міста, кажуть представники влади.
З перших днів почали створювати різні курси української мови, курси української культури, історії. Підприємці залюбки надавали роботу для людей, які приїжджали з інших міст. Були створені постійно діючий телефон гарячої лінії, який надавав юридичні, інформаційні чи психологічні консультації.
Також в області створили раду з питань внутрішньо переміщених осіб, яка б надавала людям необхідну підтримку.
Я вважаю, що такі органи самоорганізації наших людей є абсолютно актуальними і необхідними. Вони допоможуть людям не відчувати себе ізольованими. Вони допоможуть владі чути проблеми наших ВПО.
Крім цього, Тернопільщина стала однією з 15 українських областей, яка минулоріч долучилася до програми «Єднання заради дітей».
І основною метою нашої програми є посилення стабілізації України через сприяння інтеграції ВПО, підвищення згуртованості громад, надання всебічної підтримки щодо розробки місцевих та національних планів для зменшення вразливості ВПО.
Ми вдячні кожному переселенцеві, який приїхав сюди і робить щось для громади. Бо тільки у нашій єдності ми знайдемо силу і наснагу до перемоги.
Загалом під час форуму учасники обговорили можливості працевлаштування ВПО, підтримки та захисту переміщеного бізнесу в нашій області, ключові потреби, ситуації, що потребують реагування, та активні гуманітарні ініціативи для переселенців.